Нагадуємо, що перший зараз передача на Савчука. Савчук не забиває. Втратив зараз нагоду капітан команди Олександр Адалієв, голкіпер команди «Syndicate». Микита Бардак, статурного капітана команди «Syndicate». Швидко розіграв «Syndicate» і засильна була все ж таки передача від Кучеренка. Сам Фома буде виконувати стандарт, заробив і буде пробивати. Владислав розганяється, пробиває Фома і голкіпер команди «Syndicate» вибиває м'яч. Висідалко отримує зараз передачу від партнерів. Висідалко наважиться на удар і б'є вище воріт. Ну, і здивувати ще багатьох. Вони можуть програти проти, так би мовити, пересічного суперника, але удар з 17 номера команди «Syndicate», але можуть і чинити опір проти фаворитів. Це така команда та м'яча. Свічка. Щендрик вирізає передачу на Омельяненко. Омельяненко в стійку. Олександров. Фома намагається переграти. Ленковський віддає передачу на Висідалко. Висідалко пробиває з гострого кута. Висідалко пробиває. Шитько, Шитько на Висідалко. Висідалко. Висідалко пробиває Висідалко і повз ворот б'є дев'ятка команди. Трішки метушня була в карному майданчику «Syndicate». На Маруженка доходить передача Маруженка в один дотик на Щендрика. І який сейв видає зараз Філоненко. Впритул намагався переграти гравець команди «Syndicate», голкіпер Antihype, але Філоненко знову радує нас своєю дивовижною технікою. Передача. Проходить передача від Кучеренка, але допрацьовує зараз, в якому підкаті Шнарьов протягує. Все ж таки це не Бородавкін, це Олег Пазинич грає під 8-м номером. Виправили в протоколі і пробиває Кучеренко вище воріт. Олександров. Мішино виборює. Мішино передача і Фома зараз не забиває. Омельяненко проходить центром. Віддає передачу на Щендрика. Щендрик навіз на дальню стійку на Омельяненка, але не вдало. Кидання вперед на Кучеренка. Втратили Кучеренка. Щендрик перекидає, пробиває і забиває Щендрик. Ну що ж, провалилася команда Antihype. Помітно було, що після вкидання втратили одного гравця. І це зіграло роль. І Щендрик зумів переграти Колова, і, верніше, Єгора Філоненка, і відкриває рахунок цьому поєдинку.
Щендрик перехоплює, пробиває Щендрик і повз ворот. М'яч пробиває Євген. Вибачаюсь, Єгора Філоненка, який і так досить вдало демонстрував свою воротарську передачу на Щендрика. Щендрик намагався пробити. Пробиває Кучеренко і повз ворот іде м'яч після удару 17-ї команди. Звісно, поєдинок був напружений. Розуміли команди, що це поєдинок за лідерство, а Лінковський зрізав зараз. Аміляненко з м'ячем. Аміляненко віддає передачу на Щендрика. Щендрик переграє, пробиває і не зумів зараз переправити м'яч до сітки воріт. Кучеренка відразу вперед на забігання. Але переграє Кучеренко в один дотик Філоненка і допомагає колу. Зупинок грає, тобто змінює рішення. Висідалко з м'ячем віддає передачу на Підковича. Підкович і п'ятою Фома. Синдикат розганяє атаку. Щендрик, Щендрик скидка. Кучеренко в один дотик і на Омельяненка і Філоненко. Протягує Щендрик, іде передачу на... Який зараз це від голкіпера команди «Syndicate»? Морозов невпевнено грає проти гравця команди «Syndicate». Дотик на Щендрика. Щендрик! І Пазиніч забиває. Пазиніч і робить рахунок 2-0. Ну що ж, прогавили зараз Пазиніча. Провал був в захисті команди «Syndicate». Звісно, невпевнено зіграв Олександров і рахунок стає 2-0. Нічого не вийшло ефективного в атаці у команд. Удар навіть по воротах від Гавриленка. Олександров переводить на Мішинова. Мішинов. Мішинов з м'ячем. Мішинов. І встигає Лінковський вибити м'яч за межі. Фома знову з м'ячем. Фома вирізає, помічає Мішинова. Мішинов намагався пробити з незручної позиції. Лінковський сам наважиться на удар, пробиває, Філоненко відбиває. Морозову не дали пробити. Морозов виборює м'яч, пробиває Морозов впритул, і Філоненко знову партнера по фланзі.
Партнера.
І тепер вже в атаці команда «Синдиката». Мілянко з м'ячем помічає Столяренка. І Філоненко просто перекидає м'яч. І в один дотик зараз забиває Маруженко, проходить передача. І зумів Дмитро швиденько перед заміною відзначитися. Ну що ж, 3-0 стає рахунок на користь команди «Syndicate».
І вдало грає в підкаті зараз п'ятий номер, але до цього було порушення правил проти Кучеренко. Арбітр. Розганяється голкіпер, пробиває і Філоненко відбиває м'яч. І на цьому завершується поєдинок.